Пане міністр, у мене буде більш зрозуміле запитання. Скажіть, будь ласка, чи планується підняття тарифів на електроенергію? Друге запитання: в яких межах? Третє запитання: коли? І четверте запитання: який об'єм ресурсів ви хочете закумулювати? Тому що головна історія про те, що ви плануєте піднімати тарифи, це відновлення тієї критичної інфраструктури, яка знищена ворогом і не захищена вашим урядом, тими міністрами, які нещодавно були звільнені в тому числі. Тобто я хочу почути відповідь на ці чотири запитання. Якщо можна, вкладіться в дві хвилини для того, щоб ми все ж таки і ми, і український народ почули, до чого їм готуватись. І паралельно хотілося почути позицію Прем'єр-міністра щодо того, а як з тим, що свого часу на початку повномасштабного вторгнення було введено мораторій на підняття тарифів для населення. Дякую.
Ну, стосовно, дякую за запитання. Стосовно питання тарифів. Ну, по-перше, це ми їх підіймали в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, і завдяки цьому рішенню ми стабільно пройшли календарний рік. Тобто я маю на увазі минулий рік і опалювальний сезон. Стосовно сьогоднішньої ситуації, це питання розглядається, рішення буде прийнято, сьогодні ми проводимо остаточні розрахунки, рішення буде прийнято в найближчий тиждень, тобто до кінця травня. І питання в тому, що сьогоднішній рівень, який є сьогодні тарифів, на жаль, він не покриває, особливо з урахуванням тих втрат, які зазнала енергосистема. А ви знаєте, що ключові учасники Пе Ес О – це дві компанії. Це компанія «Енергоатом», яка втратила ключову генеруючу потужність сорок чотири відсотки своєї атомної генерації, Запорізьку атомну станцію, і компанія «Укргідроенерго», яка сьогодні, на жаль, перебуває під постійними ударами ворога і має дуже суттєві втрати в генерації. Тобто сьогодні з урахуванням цієї ситуації вони, по-перше, вони не в стані покрити ці тарифи, які є, вони не в стані покрити собівартість виробництва. І це є одним з ключових питань з точки зору взагалі безпечності функціонування цих двох компаній. А я, як я вже зазначив, навіть з урахуванням втрачених потужностей, сьогодні компанія «Енергоатом» генерує більше п'ятдесят відсотків електроенергії всієї країни. І, відповідно, якщо ви додасте «Укргідро», то це буде мова про більше шістдесят відсотків генерації. Це критична генерація для нашої країни. Стосовно розрахунків, безумовно, ці розрахунки є, вони, ми їх зараз верифікуємо з точки зору того, яка, які додаткові надходження отримує державний бюджет з точки зору відповідної сплати дивідендів цими двома компаніями. І, по-друге, з точки зору збалансування взагалі всього ринку, тому що від, від функціонування цих компаній залежить взагалі фінансова стабільність всього ринку електроенергії, тому що відповідні платежі, вони йдуть циклічно.
З процедури якої? Ну, якщо буде не з процедури, Дмитро Олександрович, ми погасимо. Будь ласка, з процедури Разумков.
Дякую, Олександр Сергійович. Я до вас як до головуючого звертаюсь. Будь ласка, щоб міністри відповідали на ті запитання, які їм ставлять. Про цифри, терміни, яку суму хочуть зібрати. Я не запитав про дві компанії, які щось там генерують або не генерують. Я запитав, скільки, коли і, для, і яку суму хочуть зібрати для того, щоб відновити структуру.
Все.
Це з процедури.
Дякую. Дякую, Дмитро Олександрович. Шановні міністри, будь ласка, відповідайте по суті. Е, у нас є ще питання було до Прем'єр-міністра. Будь ласка. Ну, одну хвилину на відповідь додамо.
Дякую. Отже, шановні народні депутати, був прийнятий на початку повномасштабного вторгнення відповідний законопроект щодо фіксації тарифів на окремі види комунальних послуг і енергоресурсів. Цей закон діє, він дотримується, тарифи не змінюються. Дякую.